Шановні колеги, розпочинаємо засідання позачергове комісії фінансів та планування бюджету. Ми маємо 7 питань, маємо 3 додаткових. Ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний? Дякую, одноголосно. Звернення управління адміністративних послуг стосовно погодити внесення змін до ухвали щодо придбання обладнання предметів довгострокового користування.
Доброго дня, Наталія Володимирівна, шановні колеги. Це є наш внутрішній перерозподіл загального фонду на бюджет розвитку для придбання товарів довгострокового користування для забезпечення роботи ЦНАПу. Це внутрішні наші кошти.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Звернення Личаківської районної адміністрації з проханням виділити 500 тисяч гривень для поточного ремонту тротуарів.
Це в межах цього проекту національного розвитку бар'єрів.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. У нас це враховано в цьому? Враховано.
Так.
А, це загальний фонд. Все, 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 вибач.
Так.
Оце Третє пізніше,
Друге питання.
Тепер третє, ми вернемося, коли по цей проект ухвали про...
давайте.
Так, тепер зараз, секунду. Проект ухвали про затвердження положення про фінансову підтримку бізнесу в період воєнного стану. Є Інна Васильівна? Добре.
Дивіться, її перенесли, вона ж вчора запропонувала
Так.
Це перенесли, тільки
перенести, насправді її багато зауважень і
Перенести.
туристичний збір.
Хто за?
профільна перенесла. Її
Так.
Добре, перенести.
перенесли з порядку денного на колегію запропонувала.
І п'яте, і шосте.
Ні, шосте просить Інна Васильівна підтримати.
Ні, шосте ми погодили. Так.
Хто за?
Але ну, з правками комісії.
З правками Лесика, то що не тільки
Правками, так, правками комісії, так.
Ні,
Ні, то не є Лесика.
комісії.
ні, там були правки
З правками
А, комісії,
З правками
комісії.
так.
комісії.
Так.
Ні, ага, вона сказала, що буде враховано.
А шосте?
Так, вони вже всі
Так, так, так.
Вона всі в текст.
враховані, але це Лесика були правки.
Так.
Ні.
Так.
Лесика по-іншому.
Так.
Лесика поставки нерухомого майна.
Це не поставки нерухомого майна, а це
А, нерухомого майна.
Вільного від
Все,
це була
земельної ділянки.
а так.
для юристів.
Ставлю на голосування ще раз, бо я не побачила руки. Хто за? Юра.
Не всіх одинакова ціна.
Дякую, прийнято. Додаткові внесення змін до переліку об'єктів. Нам треба повернутися до проекту ухвали про внесення змін до переліку об'єктів. Чому я вже забула номер?
Тому що ви старт проголосували і вчора говорили, але його треба додати, Тарас,
А, старт, а його не було включено, так?
А можна тоді друге
побільше, тому ви вертаєте.
І Шевченківську адміністрацію ми ще не прийняли, тому ми
спочатку, а потім це?
А
Наталія
йдемо...
потім старт.
Володимирівна, а можна спочатку тоді друге додаткове, то що ми, а потім вже.
Да, я поняла, щоб ми... Давайте тоді так. Личаківська адміністрація просить 1 мільйон 540 810 гривень на програму соціально-економічного культурного розвитку по...
Колеги, ще раз наголошую, це питання, у нас є співфінансування, ці гроші ми повернемо.
Я почу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ми знаємо, але просто було б коректно, якби наперед. Ми це
Я тільки вчора
А де то
Звернення Шевченківської 5
виникло виникнення.
знаходиться?
мільйонів.
Це від Винної гори до Кільцевої.
За. Всі за проголосували.
Ага.
Вздовж Вайнберг-парку.
Шевченківська районна адміністрація 5 мільйонів. Хто за?
Значить, тепер ми вертаємося в внесення змін в перелік, тобто і ми тоді це, виходить, буде нашими правками, правильно?
Ви тоді оцей старт додасте в цей перелік.
Все, ставлю на голосування проект ухвали про внесення змін.
А вчорашній я не знаю, це Тарас. Тарас, ти знаєш про які.
По старту включено перелік.
Хто за з нашими озвученими? Старт і Шевченківська, Личаківська. Правильно, Наталя?
І іншого не погодженого нами там немає.
Там в листі, де є старт, там є ще школа Брюховичі.
Ні.
Ну, воно в комплексі йде.
А це Андрій поки
Що там?
І сума та сама одна сума чи ще якась сума?
Тобто лист загальному на 16 мільйонів, там 14 йде на старт
Так.
Я виходжу, виконую
і 2 на школу на Брюховичі.
Так.
А, ну так.
Ну, то треба, якщо сума та сама.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Яка це
Дякую. Тепер ми повертаємося до третього питання.
Ні, четверте, нам треба четверте, щоб ми могли третє голосувати.
А, точно. Четверте, місцева гарантія.
Ми на фракції вирішили підтримати.
Окей.
Ми теж.
Ставлю на голосування проект ухвали про надання місцевої гарантії в 2025 році. Хто за? Рішення прийнято.
Ми отримали наказ вчора.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської територіальної громади на 25 рік.
Так, там всі були питання включені, які були вам погоджені. Усі вчора на вечір лишалися Конюшина.
Угу.
Та, ми ж
Ну, якась вулиця.
Ми проголосували.
проголосували, але застереження.
Проголосували.
Потім лишалося Дюганчук, ви щойно її проголосували, неправильно пішло лист, але воно в нас включене.
Личаківська адміністрація. Та.
І Личаківська адміністрація, лист дійшов, і ви проголосували, воно в нас
І Павлів.
Тобто,
включено.
І Павлів в кінці.
почекайте, і Павлів.
І все.
І ПА.
Та, без зауважень.
І тоді в нас виходить, що в нас будуть зауваження все одно.
Ні. У вас будуть зауваження.
Ну, по...
По чому?
Дивіться, окрім того, чого в нас нема. У нас нема одного проголосованого вами адміністрації міського голови листа 490 за рахунок зменшення видатків. То, що вчора ви погодили, в нас
Угу.
На заходи?
не було включено на заходи там.
Оце ми
Погодили вчора.
Ми
Це до
Погодили?
погодили. Потім ви
загального фонду, так?
Які?
погодили військову частину 3 094 931 гривню.
Да? Хай Наталка мені то все сформує.
Так.
Що, ще раз я прослухала?
Ви погодили 0237 субвенцію.
Субвенцію?
Субвенцію. Угу.
Квартирно-експлуатаційний відділ для ремонту приміщень військової частини.
Ну, вони кажуть, що інакше не можна.
3 мільйони 094 930.
Так.
Ми проти, але...
Значить, це протокол. Значить, оце і оце протокол було.
Почекай, в нас буде ще зауваження, да.
Дивіться, я ще тільки договорю, потім це.
Потім в протокол, відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації, від вчора прийшло розпорядження, вони там між спецфондом 1 мільйон гривень, це на програму розвитку освіти, до загального фонду бюджету субвенцію з обласного бюджету.
Це вони нам дають?
Вони дають, так. І я просто вже, вона вчора прийшла, щоб не чекати на наступну сесію.
Ми приймаємо. Добре. Добре. Угу.
Це протокол. І оця загальна частина, щоб ми у відповідних додатках відобразили то, що ви нам приймали по бюджету розвитку.
Угу.
Так? От така, що ви завжди, оце то, що пропозиція. Окрім того, озвучую, було пропозиція комісії законності, і є їхній протокол про гарантію, що якщо не прийметься ухвала, бо у нас є частина, яка, пригадуєте, будь-який кредит, ми завжди в текстову частину інакше рахуємо місцевий борг і все.
Так.
Звичайно, давай далі.
І Уляна сказала, що якщо не прийметься, то ви це заберете. Я кажу, я сама це заберу, бо тому що моя тоді ухвала не...
Віка, скажи, будь ласка, а є взагалі рішення Мінфіну?
Да, вчора прийшло в 5-й годині, є наказ Мінфіну.
Слава Богу. Угу. Угу.
Просто я пояснювала Уляні, ми проект ухвали, де ми маємо перерахувати з урахуванням цієї гарантії всі показники, надіслали на Мінфін. І якщо це рішення не буде прийнято, я сама заберу всі ці цифри, бо в мене тоді не буде збалансовано все. І друга пропозиція була від комісії законності вилучити з проекту ухвали кошти, передбачені на субвенцію територіальний сервісний центр 1 328 760.
Так.
А ви таки підтримали.
Підтримали.
Да, підтримую.
Ви підтримали.
Так.
А законність не підтримала.
Так, вони спочатку 6 щось просили, потім 6, а потім 3.
Вони просили 6, а потім ми в програму внесли.
Дивіться, воно в нас є.
Так воно і ми підтримали.
Да.
Я просто не знаю, я змушена буду озвучити, що
Я не впевнений, що 6 мільйонів може.
Ми
вони...
Ми не 6, ми півтора.
ні, 1,3.
Мільйон, 1,3 ми підтримали. Ми 6 не підтримали.
1,3.
Можна? У нас є ще на 11 комісія законності і включаться представники сервісного
Тарас. А, то я. А чого?
Комісія законності підтримає.
центру, і вони.
Дивіться, Уляна сказала, просто якщо вони не прийдуть, то фракція, то ми, дивіться, вона їх шукати
А, точно, вона їх шукала, вони мали до неї прийти.
Але ми це
не буде, то ви їх шукаєте.
Ні, вона виходила в коридор.
включили.
Так.
Я їх шукати теж не буду.
Дивіться, вони тоді, я вам нагадаю, вони просили понад 6 мільйонів, ми відмовили, вони в програмі тоді просто розширили на оцю чітко тільки на оренду.
Тоді не буде їх. Так.
Ми це підтримали.
Але дивіться, якщо, ми це підтримали, але Уляна категорично в тому плані, що нехай прийдуть і розкажуть.
Так, добре.
Так, тепер дивіться, якщо дойде лист, оцей Юри, ну,
Я просто про нашу комісію.
Вже дійшов.
ми насправді вже багато всього там з себе позішкрібали. Буде, якщо якісь перевиконання, то ми собі будемо повертати. Там, ми там зменшили резервний, ми там зменшили, забрали з тих боргових, що в нас буде в кінці року. Тому якщо дойде Юрин лист до нас, то
Дійшов вже, Вікусь, дивись, ну часу ж нема. Ну окей,
Ми вже все,
ви
ми все.
ми проголосували.
даєте це в протокол. Ви даєте це в протокол.
Ми даємо це як зміни до...
Дивіться, ви насправді можете, але це не означає, що я цієї сесії маю це включити.
Чому?
Тобто, ну, тому що
Боже,
Ні.
якщо в мене нема, але це інше технічне питання.
Ну то не до нас. То не до нас, давайте ми підтримаємо.
То не до нас. Інна Васильівна, що з листами?
Ми щось ми не розуміємо.
Добрий день.
Все, тоді, друзі, зараз одну секунду,
Листами, лист носка мене цікавить, басейн.
Так.
давайте закінчимо, бо нас вже кличуть в зал.
Контррозвідка.
Шановні колеги, я відкриту частину А що ми не проголосували? А за вікно ставлю, перепрошую. Ставлю на третє питання з правками.
Але Добре, але цю суму додаємо чи ні?
Звісно, ми її додали.
Ні, оце протокол.
Так.
Оце протокол, так?
Ні, не це, оце ще плюс.
Ні, протокол зараз буде.
Ще щось плюс, то що?
Ще плюс друге додаткове.
Ну, Винники плюс, ну.
Так.
Які вони?
Винники які?
Ну, оце 1 800 000.
Винники Лукашевські, Лукашевські Винники, Личаківський район, Винники Лукашевський. Як це сказати? 1,5 мільйона, там де три, там де вернуть назад потім півтора.
Не тільки,
Я вже все розібрав.
Оці два питання, так?
Віка, не тільки це. Шевченківська, Личаківська
Я так правильно?
Що відбувається, Юра?
і Озаркевича. Це наші правки.
Юрій, треба бюджет розвитку.
Так.
Я зменшую резервний фонд, якщо до мене дійдуть ці листи від розпорядників.
Ухвалу бюджеті розвитку сільського.
Я зменшую резервний фонд.
Добре. І потім повернеш.
Але пам'ятайте, що ми повернемо в резервний фонд.
Ми пам'ятаємо, Віка, ми пам'ятаємо. Ставлю на голосування з правками. Хто за?
Привіт, пані Франк. Я за.
Барбека і Троць, як ви голосуєте?
Я за, так я тримаю, тримав руку.
За. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо в закритий режим.
Юра.